Привіт, друзі! Мене звати Христина Турик, я мета-коуч, і сьогодні ми поговоримо з вами про основні речі, які приводять нас до успіху. Тобто я сьогодні розповім вам про топ-5 кроків, як ви можете вийти на новий рівень або просто досягнути нереального успіху у тій справі, яку ви хочете почати або вже почали. Отже, поїхали! Перше і найважливіше – це ваш фокус. Тобто вам треба зрозуміти, на чому ви фокусуєтесь більшу частину свого часу. Перше, це може бути або ваша ціль, мета, і ви робите реальні кроки для того, щоб її досягнути, або ж ваш фокус десь літає, і ви то ви думаєте про те, як вас не вдасться, то ви думаєте про те, як вдасться, то ви думаєте про те, що ви недостатньо класний, то ви думаєте про те, що ви достатньо класний, і так кожен день ви прокручуєте це все в своїй голові. Замініть свій фокус, поставте свій фокус, а саме свою увагу в щось одне, і ви побачите, як швидко ви зможете прийти до своєї цілі. Друге – це clarity, тобто ясність. Коли в нас в голові є чітка, ясна ціль, до чого ми хочемо прийти. До прикладу, я хочу записати 100 відео на YouTube про особистісний розвиток. Та? Тобто в мене є чітка ціль – 100 відео. І я розумію, що я для того, щоб записати ці відео, маю зробити певні кроки, я розписую кроки, і тоді нашому мозку все зрозуміло, він нам допомагає. І навпаки, коли в нашій голові є якась розмита ціль, до прикладу, я хочу заробити $1 мільйон, мозок запитає вас, а для чого ти це хочеш зробити, що тобі це принесе? І починається дуже багато запитань, на які ви тратите свою енергію, і як результат до цілі йдете дуже довго або взагалі ніколи не приходите, тому що немає чіткого чому. До речі, в питанні відео на YouTube, чому ти це робиш, теж треба собі відповісти. Наприклад, це може бути власна мотивація, тому що я буду так само прокачувати якісь свої скіли. Можливо, це стати популярним і знову ж таки прийти до цієї суми в $1 мільйон, але через YouTube канал. І як результат потім цю суму витратити на те і те. Тобто є послідовність, є розуміння, є ясність. Це дуже важливо для нашого розуму. Є ясність, є доріжка, яка приведе вас до цієї цілі. Це те саме, що ввести в навігаторі адресу, і ваш навігатор проведе вас до неї. Так само працює абсолютно наш розум. Є чітка ціль, є чітка дорога для її отримання. Третє – це робота з нашою підсвідомістю. Тобто кожного дня рекомендується по 30 хвилин в день читати книгу. Це може бути книга якась мотиваційна, філософська, те, що вам подобається, можливо, те, що вас заряджає, або просто художня книга. Для чого ми це робимо? Коли ми фокусуємось на чомусь одному, тобто коли ми читаємо, ми не можемо про щось інше думати, ми думаємо тільки про те, про що ми читаємо.
І як результат ми свою енергію, яка є в нас, ми її акумулюємо і якби докупки зводимо, тому що зазвичай на протязі дня в нас пролітає до 6 тисяч думок. І зазвичай ці думки, вони дуже з різних сфер, секторів, і ми дуже багато енергії в різні сфери направляємо. А коли ми робимо одну дію в моменті тут і зараз, тобто читаємо книгу, ми ці думки всі збираємо докупи і тим самим їх систематизовуємо і тим самим зберігаємо свою енергію. Тому що куди йде наша увага, туди йде наша енергія. Коли наша увага йде в щось одне, в даному етапі це книга і це про розвиток, то ви фокусуєтесь на цьому. І це дуже круто, тому що ви так привчовуєте свій розум вміти фокусуватись на чомусь одному. І так само ви зможете в майбутньому вміти фокусуватись на одній якійсь своїй цілі. І це приведе вас до успіху в рази швидше, ця навичка. Четверте – це робота своїм тілом. Тіло – це дуже важлива річ, це просто найважливіше, що нам дано у цьому фізичному плані. Без тіла ми, по суті, не можемо нічого. Та? Ми не можемо поїсти, ми не можемо поспати без цього тіла, ми не можемо піти, куди нам треба і так далі. Тому нам треба приділяти дуже багато уваги своєму тілу і справді його любити, цінити, поважати і бути з ним в контакті. Свідоме виконання фізичного навантаження, тобто це може бути 15 хвилин якоїсь йоги, можливо, якогось стретчингу, або просто навіть 15 хвилин свідомого проживання в тілі, так, коли ви слідкуєте, як ви йдете, коли ви якось своє тіло задієте. Я рекомендую завжди фізичні навантаження, це найпростіше і найдієвіше. Та? Ви тоді є в цьому тілі на 100%. Як результат, ви дозволяєте своєму тілу пропускати всю інформацію і свої цілі, тому що тіло – це теж такий мікс, та, енергії і матерії. І для того, щоб ця вся енергія проходила повноцінно через вас, ця вся ваша мрія і ціль закріпилася, і тіло змогло її прожити, та, тому що кожен вихід на новий рівень, це так само для тіла є своєрідний вихід з зони комфорту і level up, тому з ним треба працювати і його готувати до цього level up. Ваше тіло має бути сильним, ви маєте відчувати в ньому силу, ви маєте відчувати його гнучкість, тому що кожна нова ціль – це так само про гнучкість, про якісь, можливо, перешкоди, які вас будуть чекати, або, можливо, про якісь нові зони, та, сліпі, які ви ще до того не бачили. Тому тіло потребує бути готовим до ось цих всіх змін, воно має бути сильним.
Тому обов'язково привчайте себе до фізичних навантажень. Це дуже-дуже важливо. Мої улюблені – це, звичайно, зарядка 15 хвилин кожного ранку, тоді я займаюся йогою, тоді я можу зайнятися стретчингом, якщо в мене є час зранку. Якщо немає зранку часу, то я це роблю ввечері. Повірте, це буквально 20-30 хвилин вашого часу в день, але результати будуть нереальні. Всі ми знаємо, як фізичні навантаження діють на нашу хімію, всі ми знаємо, які гормони це включають. Тому, будь ласка, не позбавляйте просто себе від цього задоволення, бачити, по-перше, прекрасне, класне тіло в зеркалі, по-друге, мати можливість швидше отримувати цілі, своє бажане, і третє – це просто почувати себе набагато краще, тому що коли включаються дофамін, ендорфін і інші гормони після спорту, ви почуваєте себе набагато краще, почуваєте себе впевненішим в собі, задоволеним, успішним і, як результат, швидше приходите до своїх цілей. І останнє, п'яте – це рольова модель. Це є дуже важливою складовою, тобто, якщо ми бачимо в полі людину, яка вже досягла нашої цілі, та, яка вже мільйонер, чи має вже свій бізнес, чи має вже ідеальну сім'ю, яку ви хочете, і ви дивитесь на цю людину, ви розумієте, що для вас це теж реально. І це просто нереальний кайф, тому що ви маєте рольову модель, ви можете, наприклад, якось почитати, доторкнутися до цієї людини, дізнатись, та, більше про неї, і тим самим, можливо, перейняти якісь навички цієї людини, можливо, подивитись її шлях, побачити, як вона до цього прийшла. І так само прийти до свого результату. Ну і взагалі бонус в рольовій моделі є в тому, що якщо ця людина зробила, то і у вас вийде. Тобто ваш розум бачить наглядно приклад і розуміє, що все реально. Тобто, якщо вона зробила, вона така сама людина, як і я, значить і в мене вийде. І на психологічному рівні це дуже-дуже важливо, тому що ми свого роду переймаємо досвід іншої людини, підключаємось до її егрегору і тим самим набагато легше отримуємо бажане. Ну що ж, це були 5 кроків до успіху. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайк, коментуйте, я буду дуже-дуже вам вдячна. А також я бажаю, щоб кожен з вас досягнув своєї цілі, кожен з вас з легкістю отримав бажане і взагалі знайте, що життя стається для вас. Я бажаю вам гарного дня і гарного вечора. Па-па!